шістдесятиоднорічний Юрій Скорик – учасник бойових дій та вчитель захисту України у Прилісненському ліцеї. Зустрічаємося з ним у вихідний від уроків день під час робіт на території навчального закладу. Юрій з двадцяти двох років навчає учнів початковій військовій підготовці у школі.
Цей предмет на моїх очах гаснув так же, як гаснула армія. Розкрадали армію, нищили армію. Ну і цей предмет знищили практично. Зараз я бачу попитки, якісь спроби його відновити. Але, на мою думку, щоб зобов'язати юнацтво, оскільки Конституція нам пише, що це обов'язок кожного громадянина, а особливо осіб чоловічої статі, це моя думка така, взяти і до З Н О, до балу З Н О додати бал з цього предмету, оскільки він найактуальніший.
У дві тисячі шістнадцятому році через російську агресію, каже чоловік, довелося змінити професію вчителя на військову форму.
Я був мобілізований в територіальну оборону в шістнадцятому році на Ровенському полігоні, запропонували в сто вісімдесят четвертому навчальному центрі, я там взяв відношення і служив в сто вісімдесят четвертому навчальному, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Пізніше мені ще прийшлося з чотирнадцятою бригадою побувати на Сході, це був двадцятий рік, і трошки послужити в військовому комісаріаті. Коли широкомасштабне вторгнення почалось, мені було п'ятдесят дев'ять з половиною, ще півроку прийшлось побути командиром роти охорони на нашому Камінь-Каширсько-Любешовсько-Маневицькому напрямку. Займалася в перші місяці охороною важливих об'єктів, мостів і так далі.
Торік у вересні Юрія Скорика через досягнення шістдесятирічного віку демобілізували. Після зняття з військового обліку, говорить, повернувся відразу до школи на посаду вчителя курсу «Захист України» та керівника гуртка національно-патріотичного виховання.
Дітворі це, кажу, ви уявляєте, яку, яка в нас Богом послана земля, неприродних катаклізмів. Вже, мабуть, півтисячі років хочуть цю землю. Нам треба цю землю зберегти. Не місце тут якутам, бурятам і прочій наволочі.
Він знає про військову підготовку не з підручників, а з власного досвіду, так характеризує колегу педагогиня Людмила Ємчик.
Пишаємося, що наші колеги серед, знаходяться серед військових, і в такий час вони стали на захист нашої держави.
Педагог має двадцять п'ять років стажу, який присвятив навчанню молоді та допризовникам. Відповідальний та небайдужий до своєї професії, каже дружина Галина, яка теж вчителює у Прилісненському ліцеї.
До сьогоднішнього дня багато хто з ним держить зв'язки, йому дуже вдячні, що чого він їх навчив.
Ну, а мені, як жінці, оставалося тягти службу <laughs> самі вдома. Шість років його вдома не було. Переживала, ждала, любила.
Від початку війни на фронті син Юрія і Галини.
Він у мене з чотирнадцятого року з-під Слов'янська починав. Е, Солдатом, до речі, починав, обичним водієм. А офіцером він е, став за ці роки. Коли він закінчував школу, я йому сказав: синок, ось берце, готуйся, бо він йому під вісімнадцять вже було. І мені не стидно в очі дивитися людям, що я там когось сховав чи, е, чи сам сховався.
Працює, викладає разом з дружиною, чекає з війни сина. Каже, крім рідного, вболіває за усіх своїх учнів, які зараз відвоюють кілометр за кілометром українську землю.
Хочу, щоб мої учні, які зараз десятками, да навіть, мабуть, сотнями моїх випускників е, захищають, хочу, щоб вони живими приїхали додому, до своїх сімей. Нам треба зубами гризти цю землю. Ми не повинні зараз робити помилок, не повинні включати задню, іначе наші внуки і правнуки не будуть мати цієї золотої землі.
Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.